Так, ну що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі. І зараз ми з вами будемо розглядати і дивитися уціночку, яку я взяла в магазині. Дуже красиві такі гарненькі квіточки, вони мені дуже подобаються. Зараз я її розпакую і ми ближче з вами подивимося, що ж там за квіти. Стоїла вона абсолютно, я вважаю, копійки, тоді як інші такі схожі уцінки коштували по 400 гривень, тільки одна, та, що була з точкою росту, там 100, також 140, і ця коштувала точно такі самі гроші. Ну, звичайно, можливо, там взагалі халепа всередині у рослини. Ну, ми спробуємо її врятувати. Так, я вам тут трішки пошуршу. Так, ну ось така рослина, друзі. Ну, це тут від мокра, дивіться, аж прямо бумажка така аж за цей підгнила. Дивіться, ось така квіточка. Звичайно, я квітконос знімати буду через те, що рослинку потрібно рятувати. Бачите, ось такий красивий бігліп, такого ніжно-рожевого, зефірного такого кольору і з такою красивою ніжною губою. Дуже гарненький, дуже він мені сподобався. Якби він мені не сподобався, я б його просто не взяла. А так він виглядає просто-просто супер. Ви бачите, що розетка в рослини зовсім молода, тобто рослинка абсолютно не стара, молода розеточка. Через те, можливо, корінців було небагато, її просто залили, і за того рослина почала пропадати. Тому ми зараз з вами її розберемо. Я ось взяла Максим, оброблю, тому що я бачу, що ось тут нижній листочок жовтіє. Ну, я думаю, він жовтіє за те, що його там корінець пробив. Ну, в общем, будемо зараз дивитися. Так, я сподіваюся, вам там добре видно. Я взяла ось таку миску, щоб туди кидати сміття. Ну і, звичайно, відділяємо квітконос, от, тому що в рослини просто сил не буде для того, щоб далі квітнути. Тому, звичайно, квітконос я прибираю. Ну, я прибираю ось до першої бруньки із низу. Не весь зріжу, а ось так до першої брунічки. Так, ось такий. Ще можна поставити трішки у вазочку, щоб вона поквітла. Ось така. Ну, квіточки, ви бачите, вони вже почали, ну, пропадати, вже вони недовго будуть триматися. Так, ну і подивимося, що ж з самою рослиною.
Угу. Назви немає, тут просто написано номер. Десь тут, там на цьому, на целофані, просто номер був. Там номер 60 чи 65, назви рослини немає. Так, друзі, ну що ж ми бачимо? Звичайно, ми бачимо торфстакан. І за цього я даю вам 100%, що із-за цього вона й згнила, тому що ось цей торфстакан, рослина дуже мокра, тим більше він ріс торф. Кори дуже мало, в основному один торф. Ну да. Торф, і він прямо пахне таким, знаєте, грибами такими, все, він був досить мокрий. Тому, звичайно, цей торф ми приймаємо. Так, викидаємо. Зараз оце все коріння ми позачищаємо. Так, це ось сухе. Ну, воно, рослину могли, знаєте, засушити, а потім залить і все. А рослина молода, в неї просто не вистачило сили. Ну, тут геть такий, я його відріжу. Так. Ось ці листочки, які ще залишилися відколи там її ростили, я їх приймаю. Так. Ну, цим обробити, звичайно, препаратами її потрібно, фітоспорином. От, тому потрібно, щоб вона... Ну, коріння гниле, ось я його беру, навіть те, що є, а воно мокре і прямо ось так, бачите, злазить геть зовсім. Сухе і мокре. Так, тяжі я завжди залишаю, тому що тяжами, кажуть, рослина навіть трішки вона бере вологу. Ну, дивіться, корінці все рівно є. Так, оцей листок я також зніму. Ні, я квітконос, мабуть, повністю зріжу. Навіщо він мені потрібен? Якщо з рослина виживе, то я думаю, він пустить новий. Так, ось цей листок жовтіє, ось цей, тому я ось ці листки буду знімати. Так, тому що тут коріння, друзі, і все рівно вони, ну, рано чи пізно вони пропадуть через те, що коріння пробило листки, вони просто листочки вже пробиті, і вони, ну, довго рости не будуть. А будуть лише заважати, що важко буде і посадити рослину, от, і все.
Так, дивимося. Ну, дивіться, друзі. Під шиєю, в принципі, в рослини все нормально. Нічого такого страшного, там жовтого і так далі я не бачу. Коріння, бачите, зверху є. Ось оці корінчики, все, ну як, вони не робочі, звичайно. Можливо, вони подалі і відсохнуть там чи що, ну, по крайній мірі, рослині є чим пити воду. Далі, ось ці, що тут є, вони, ну, подивимося. Ну, ось цей такий, ну, він, звісно, тут вгорі, звичайно, трохи. Та ні, я оце, мабуть, його, можливо, це я так уже дивлюся, можливо, тут просто його відрізати та і все. Тут я зараз оброблю Максимом, де чорні отакі є місця, все я оброблю Максимом. І трошечки вона підсохне, і тоді вже можна буде її посадити. Так, тому, друзі, ось така розеточка вийшла. Бачите, розеточка, ну, молодої рослини. Ой, тут брудне всередині. Я взяла, друзі, Максим. Ось такий в мене Максим. Я оброблю Максимом. От, і потім ми її посадимо. Ну, давайте я разом з вами зараз оброблю. Ось я відрізала тут оцей хвостик, воно там гниле, в принципі, все було, все я ось тут внизу оцю шию її відрізала. Так, ну я беру оцю вушну паличку, і ось тут, де чорненькі всякі такі є місця біля коріння і так далі, я обробляю. Роблю я це не перший раз, дуже часто, коли там в орхідеї десь щось промазую Максимом, в принципі, ніби більш-менш помагає, тому хочу обробити і зараз. Поки що я її не хочу замочувати у цих всіх препаратах, тому що вона і так була мокра, коріння і так було вологе, тому я її посаджу, а потім уже вона трішки як побуде, я її замочу в фітоспорині, оброблю від грибка там і різних болячок. І зараз хочу, як посаджу, оброблю її Оберон Рапід через те, що ну, щоб шкідників не було. Я сьогодні обробляла там в клумбі свої рослини, тому хочу Обробити і, ну, оприскати. У мене є наколочений оберон, тому я хочу обробити від шкідників. В принципі, на ній я не бачу нічого. Листя в неї чисте, в принципі, нормальне. Тому так, і от тут зверху також обробимо. Так, тут де чорне, все хочу обробити. Так. Так, сильно не чвакаю, там буде видно. Ну що ж, друзі, ось так я її обробила, бачите, ну, помазюкала трохи Максимом, щоб не чіплялися ніякі болячки. Я ж кажу, роблю це не перший раз, тому <clears throat> все нормально було з орхідеями, нічого не горіло, не палило, і все було добре. Тому зараз я покладу, вона трішечки підсохне, я тут трішки приберу, і ми її посадимо. Оце, мабуть, зараз відріжу, щоб воно далі не гнило і не заважало. Ось так. Так, ну що ж, хай підсихає, я поки що підготую. Так, ну що ж, друзі, орхідея підсохла. І зараз, блін, це капець. У мене просто закінчилась нормальна кора, є тільки галтована, а галтована вона у мене крупна для такої орхідеї. Бачите, така. Я її тут трохи туди порізала, кинула і на дно покладу. А в магазині просто те, що було, купила, не було мені часу бігати. Купила ось таку кору. Що тут? Флорина. Дівчата, не беріть. Це жах просто. Це не кора, це просто здерта, як кажуть, така шелуха оця із кори. Ну, в общем, погана. Тут і ось різні і палички, і що там тільки немає. Ну, на перший раз все рівно мені ж її посадити треба, то поки посажу поки що в таку, а там буде видно. Я галтовану трішки її подрібнила, туди кинула. От, тут, в принципі, трохи моху є. І поки що більш такого нічого не хочу їй додавати. В общем, подивимося. Так, я взяла отакий невеличкий стаканчик, ну, горщик. І якраз вона в цей горщик, бачите, отак чудово сідає. Тому зараз я її отак поставлю. Так, вам там видно? Отак поставлю і просто на дно зараз кину галтовану. Ось цю хорошу кору. Вона так пахне сосною, клас. Це класна кора. Я замовляла.
Вже дівчат там і цей. Але вона крупнувата. Я її замочувала була у теплій воді, вона в мене мокла, замотала потім у целофан, але вона ж все рівно, ну, підсихає, понятно, що, ну, в общем, ну так я її більш на дно, ще так, а тою так зверху трохи присиплю. Ну, в общем, побачимо, що воно вийде. Тому що щось в мене все позакінчувалося вже. Треба вже замовляти таке щось для посадок, бо в мене вже все позакінчувалося. Так, ось так садимо. Сильно в шию заглиблювати не буду. Бачите, там воно крупне і не хоче. Так. Воно пустоти для орхідеї не страшно, вона любить, коли коріння дихає, так, і не забите сильно ґрунтом, але все рівно треба, щоб волога звідкись ішла. Так. Шию не хочу сильно ховати, щоб воно мені нічого там, щоб я бачила, що там відбувається з тою шиєю. Таку беру трошки дрібнішу. Десь в мене була дрібна кора, ну там геть зовсім дрібна, то така для таких геть манюсіньких. Так, ну, в принципі, я думаю, поки що цього досить. А ще ось. Так, ну це ладно вже. Ну, ось так, друзі, ми її посадили. Бачите, ось корінці трохи видно. Я думаю, на перших порах їй цей стакан, цей горщик буде нормально. От, я поставлю ще його в якесь кашпо. От, налью потім на дно води, щоб вона тягнулася, корінчики до вологи, можливо, почнуть з'являтися. Ну, в общем, ось така, друзі, в нас вийшла уцінка. Сподіваюся, що вона буде рости, що побачу я в домашньому цвітінні її ось такі чудові квіти. Ну, класні, мені дуже подобаються, дуже гарненькі. Тому, друзі, ось така в мене вийшла пересадка-посадка нашої уціночки. Тому, друзі, бувайте, зустрінемося на моєму каналі. Всього найкращого, до побачення!